Акцент. Топ-новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Гостя нашої програми сьогодні це кандидат історичних наук Донецького національного університету імені Василя Стуса Ірина Пятницькова. Ми сьогодні поговоримо про бій під Крутами. Власне, нагадаю, що бій під Крутами – це бій, що відбувся 16 або за новим стилем 29 січня, або 17 за новим стилем 30 січня 1918 року. Тут дані різняться у істориків біля залізничної станції Крути за 130 кілометрів на північний схід від Києва. Цей бій, нагадаю, тривав 5 годин між 4000-ним підрозділом Російської Червоної гвардії під проводом есера Михайла Муравйова і загоном з київських курсантів і козаків вільного козацтва, що загалом нараховував до 600 вояків. Бій під Крутами був успішним для оборонців української державності. Наказ командування було виконано, стрімкий наступ ворога було зупинено. Російсько-більшовицькі нападники втратили боєздатність на 4 дні. Ну так говорять джерела історичні. Наскільки це так, ми спробуємо розібратися. Доброго дня, пані Ірино.
Доброго дня.
Бій під Крутами. Він сьогодні, з минуло вже понад 100 років, він у істориків сьогодні, які дивляться на ті події, він більше мав ідеологічне значення, яке з часом, скажімо так, збільшилося, чи все-таки військове? Тобто, чи була це вдала військова операція?
Ну, на той момент можна говорити, що це дійсно була вдала військова операція. І наразі ми відзначаємо бій під Крутами, і він набуває такого більш у нас, ну, трагічного забарвлення, так? Але насправді можна говорити от, і погодитися з сучасними істориками, зокрема там Володимиром Ульяновичем, який наголошує на тому, що ми повинні святкувати День перемоги під Крутами, тому що дійсно, незважаючи на обмежений військовий ресурс, так, який був представлений під Крутами, вони все ж таки, ці військові загони, вони змогли зупинити більшовицьку армію і на 4 дні затримати її на підступах до Києва. Тобто тут була дуже важлива виконана стратегічна задача, і ми можемо говорити про певну перемогу. Їм вдалося і затримати військо, їм вдалося підірвати комунікаційні вузли, тобто це затримало дійсно армію Муравйова і дало певний час для УНР, дало певний час для Української Центральної Ради для того, щоб розпочати переговорний процес. І якраз в цей період ішла підготовка до укладання Брест-Литовського договору, який, в принципі, і забезпечив продовження української державності, і потім допоміг за допомогою німецьких військ, австрійських військ продовжити боротьбу з більшовиками і все ж таки звільнити Київ, звільнити Україну від більшовиків в березні вже 18-го року. І знову ж таки Українській Центральній Раді повернутися до Києва і продовжити ті державотворчі процеси, які були започатковані в 17-му році. Тому на тому етапі це дійсно дуже така велика стратегічна перемога.
Але тут потрібно теж говорити, що бій під Крутами, він є більш дослідженим. В цей період відбувалося багато подібних битв. Битва під Бахмачем, битва під Пліскою. Українське військо давало суттєвий опір на Полтавському напрямку і теж затримувало більшовиків на підступах до Києва. Але от в серії оцих військових подій битва під Крутами, вона, мабуть, є найбільш дослідженою. Вона дійсно, як ви говорили, набула певного такого ідеологічного забарвлення. І це ідеологічне забарвлення, воно вже спостерігалося саме на початку 18-го року, коли Українська Центральна Рада повернулася до Києва і почався, ну, процес перепоховання жертв, які загинули під Крутами, і звернення до цієї от теми, яке, ну, потім набувало от такого дійсно героїчного забарвлення і отримало більший статус, ніж просто військова операція, успішна операція цього часу.
Ось просто слухаю вас і таке відчуття, ніби це про сьогодні, маю на увазі Німеччина на боці України, а Україна проти більшовицьких військ. Але трошки, скажімо, назви змінилися, але власна суть абсолютно не помінялася.
Так.
Та ж сама історія, Німеччина на боці України сьогодні і проти російських загарбників вже.
Так, взагалі події історичні, особливо того часу, вони дають нам можливість робити дуже багато паралелей.
А які паралелі ви, як історик, робите? Ось саме бій під Крутами вам в цій ситуації щось нагадує, чи це такі паралелі, скажімо, інший період історії української?
Ні, тут дуже багато можна побачити таких паралелей, подібностей, да, порівнянь, які можна вивести, якусь певну тяглість зробити з цього. Зокрема, наприклад, ми говоримо про героїзм українців, так, про вміння так акумулювати свої зусилля в потрібний момент і дати відсіч ворогу, яка спостерігалася і під боєм під Крутами, і в інших військових операціях цього періоду. І зараз ми бачимо аналогічну ситуацію, да, коли, ну, можливо, попри якісь неузгодженості, які були, але все ж таки в потрібний момент оця згуртованість, вона має важливе значення, героїзм, самовідданість, усвідомлення якоїсь вищої мети, потреби в продовженні державності і захисті її як такової. З одного боку, да, тобто це паралель, яка от характеризує нас як українців. З іншого боку, можна побачити паралель, яка характеризує росіян сьогоднішніх і росіян тогочасних. Так?
Ми зараз дуже багато от в засобах масової інформації обговорюють питання жорстокості російських військових і, ну, взагалі росіян по відношенню до українців. Але це породження не сьогоднішнього часу, да, не сьогоднішньої війни. Це дійсно та їх характерна така ментальна риса, яка тягнеться ще з того часу.
Наскільки я пам'ятаю, саме я читала багато, ну, скажімо, історичних джерел, і пам'ятаю, що коли війська Муравйова війшли у Київ, розстрілювали всіх, хто озивався, ну, на українську мову, хто там, ну, повертався, тобто всіх людей, що Київ був потоплений у крові. Ну, наскільки це, скажімо, ну, якісь там, ну, подробиці, можливо, там вже не розкриваються істориками, але, в принципі, така інформація є.
Так, і от відносно Крут, да, відносно основної теми розмови, то тут потрібно зазначити, що в 1899 році вже відбувалися міжнародні угоди в Гаазі, і було підписано угоду про правила ведення війни. Так? Вона потім була підтверджена вже в 1907 році, тобто пізніше, да, і держави підтримали цю угоду. Зокрема, з усього комплексу, який був озвучений, підписаний, мова йшла про таке гуманне ставлення до полонених. Так? І ну, це не було секретом, всі знали про неї, всі її мали дотримуватися. Зокрема, от Українська народна армія УНР, вона брала її на озброєння і дотримувалася. Той же Симон Петлюра, він керувався нею. На противагу армія більшовиків – ні. І приклад того є історія, як більшовики поставилися до полонених. Із тих військових, які брали участь в бої під Крутами, одна чотка, тобто це, ну, за різними даними 24-27 осіб, молодих хлопців, знову ж таки, юнкерів першої української юнкерської школи імені Богдана Хмельницького, вони при відступі заблукали. І вони потрапили, обійшовши по лісі коло, вони потрапили до більшовиків, вони були полонені і їх розстріляли, хоча, ну, не повинні були так робити відповідно до цих розпоряджень. І оце ця жорстокість. Плюс до того ця історія, ну, вже дійсно бій під Крутами обріс численними міфами, але місцеве населення говорить про те, що більшовики навіть не дозволяли їх ховати. І сусідні селяни, да, сусіднього села, вони там самі зорганізувалися і здійснили це поховання відповідно до християнського обряду.
До речі, в цю війну, наскільки я пам'ятаю, теж були такі випадки, що вони не дозволяли ховати людей.
Да, тому, ну, дійсно історія нам дає дуже багато паралелей, і говорити про те, що там це от виникло не звідки, да, випадково, ми не можемо. Це має свої такі корені, історичний підтекст, і, ну, дійсно можна багато порівнянь провести.
А які уроки має винести Україна з того періоду боротьби за незалежність з бою під Крутами? Які уроки, які вона має запам'ятати, ну, принаймні, понад 100 років тому, і сьогодні їх не повторювати?
Це дуже таке цікаве і важливе питання. Дійсно, ми дуже часто нівелюємо історією, да, думаємо, та хай потім, та не час. Але це та наука, до якої дійсно варто привертати увагу і постійно повертатися до неї, да, знати, вчити, досліджувати для того, щоб не повторювати цих помилок. Одна із них це те, мабуть, про що ми зараз теж говоримо, як ну, про війну Росії проти України як певний феномен, так, як щось таке нове. Але насправді ми повинні говорити про цілу серію війн Росії проти України, які в кожен період були, і ну, у нас, мабуть, немає жодного покоління в кожній родині, яке б не постраждало від Росії. Чи то була імперська Росія, чи то була більшовицька Росія, чи то це зараз Російська Федерація. І, ну, мабуть, вже давно пора відмовитися від тих міфів, нав'язаних радянською владою про добрий сусідній народ чи братній народ, так, і розуміти, що це дійсно є серйозна агресія, яка є потенційною і зараз досить реальною від цієї країни. Тобто бути постійно на поготові і розуміти, що це ворог, і не тішити себе якимись там ілюзіями. Тобто, ну, усвідомлювати це в першу чергу, вдруге, знову ж таки, розуміти, що ми в цій боротьбі не єдині, да, що ми продовжуємо цю традицію, що українська державність, вона має дуже глибокі витоки, і ми повинні її боронити, нам є за що її боронити, чому, для кого. Тобто і Крути є одним із численних прикладів того, як український народ відстоював українську державність. І я думаю, що сучасна історія, вона нам дасть ще дуже багато прикладів цієї боротьби.
А якщо говорити про нові документи, ну, зазвичай історія розсекречує потрохи архіви, з'являються нові документи. Які нові документи отримали останніми роками історики щодо бою під Крутами? Ну, чи є такі документи? Ну, почнемо з того.
Ну, достатньо багато, не всі загинули під Крутами, потрібно про це говорити, незважаючи там на міфологізацію цього сюжету. Загиблими під Крутами було близько там 126 осіб, все ж таки більшість вижила, і багато хто з них, вони іммігрували і почали видавати свої мемуари, да, які, ну, дійсно є цікавим джерелом для того, щоб вивчати, відтворювати ці події. Окрім того, українськими науковцями вже за доби незалежності України були проведені не лише такі от розвідувальні операції документального характеру, а вони проводили і археологічні дослідження, тобто досліджували цю місцевість, знаходили загиблих. Причому під час цих досліджень, наприклад, були знайдені поховання не так українських військових, як більшовиків.
І отой міф, яким оповіяна історія про те, що під Крутами загинули 300 осіб, 300 українців, вона, ну, є такою,
Аналогія зі спартанцями, 300 спартанців.
яку проводили, да, яку от цей міф виник ще там на початку 18-го року, коли звернулися до цієї теми, він належить, приписують і Грушевському цей вислів, і Зерову, українському економісту. Але сучасні історики доводять на прикладі, знову ж таки, цих розкопок, що вбитих було саме 300 більшовиків, а то, можливо, і більше, це тих, що знайшли, да, 300. І, можливо, от те, що дійсно більшовики зазнали серйозних втрат під час цієї битви, воно додало тієї злючості, агресії, яка була спрямована проти українців. Зараз достатньо багато спрямовано на те, щоб відновити цифри, да, конкретні все ж таки встановити, скільки було, скільки загинуло, скільки вижило, і розкрити трохи тему біографій, тобто хто це був. І цими дослідженнями, наприклад, займається український історик Віталій Скальковський, і йому вдалося зробити в цьому напрямку дуже багато, тому що, знову ж таки, радянською владою був сформований міф, який дублювали і за радянських часів, і за часів української незалежності певний час, що це були такі виключно молоді люди, да, що це були зовсім діти, що вони були ну, непідготовлені абсолютно. Виявляється, що це були люди різного віку, тобто там були, ну, і представники такого військового досвіду, тобто люди, які мали досвід участі у Першій світовій війні, тобто вони не були абсолютно там, ну, такими необстріляними. Да? І один із міфів, він стосувався того, що це були виключно київляни. І от ці дослідження стосовно біографій, вони свідчать про те, що під Крутами були представлені різні регіони. Там були представники із Харкова, із Одеси, із Галичини, тобто ну, люди, молодь, яка в цей час концентрувалася в Києві, яка хотіла долучитися до цього руху, яка бачила, ну, чи не першочерговим своїм завданням здобуття, збереження державності України. І це дійсно дуже цікаво, тому що на такому персональному рівні розкриває характеристику цих людей, дає більше зрозуміти про них.
Наскільки я пам'ятаю, Валерій Тамановський, ім'я якого носить Вінницька бібліотека обласна, він теж був учасником бою під Крутами.
Так, так.
Ну, про це, можливо, не багато людей знають. Він залишився живий, багато працював, тобто, власне, один з учасників, якраз бібліотека імені, колишньої імені Тімірязєва, зараз імені Отамановського, ось це ім'я цієї людини, учасника бою під Крутами. Ось багато людей, ну, скажімо, коли ми читаємо, ну, спогади, мемуари, виникає питання, а де була армія? Тобто, фактично, чому під Крутами виявилися, ну, скажімо, здебільшого студенти, а де була регулярна українська армія? Чи вона взагалі на той момент була? Чи все-таки, наскільки пам'ятаю, знову-таки Михайло Грушевський був неприхильником того, щоб Україна мала сильну армію.
Угу.
І це була одна з помилок, скажімо, на той момент.
Вже на початковому етапі свого формування Українська Центральна Рада, яка, ну, виникає в березні 17-го року, да, в травні вона ставить завданням провести українізацію армії, тобто ті військові, які воювали в Першій світовій війні, щоб сформувати українські такі військові сили, військові формування. Цей процес був дійсно достатньо складним, але ми повинні говорити про те, що все ж таки військові формування і армія у Української Народної Республіки була. Справа в тому, що більшовики, вони рухалися не лише одним напрямком, да, тобто не лише на Крути. У них було завдання підійти до Києва з декількох сторін, і частина більшовиків, вона рухалася через Харків, через Полтаву в напрямку Києва, а частина якраз обрала оцей от напрямок через Бахмач, Крути і на Київ аналогічно. І значне зосередження більшовиків спрямовувалося саме на цей полтавський напрямок. Тому командування УНР, вони вважали, що найбільший тиск, да, і найбільшу небезпеку варто чекати саме з цього полтавського напряму. І тому були туди спрямовані військові сили значні. Напрямок на Бахмач і на Крути ними розцінювався як такий додатковий, як такий, який треба прикрити, ну, тобто треба забезпечити захист, але вони не сподівалися, що основний удар буде нанесений.
Ну, знову аналогії, як з боку Білорусі, тобто абсолютно, абсолютно схожість така, ну, історична.
Да. Так, дійсно. І тому, ну, можливо, певна така, не те, що не зневага, да, але от оцей фактор того, що вони очікували зовсім іншого фронту, да, зовсім іншого напряму, він, мабуть, і спрацював. Але, ну, не можна сказати, знову ж таки, що це абсолютно були студенти. Бахмач захищали представники вільного козацтва, і потім вони вимушені були відійти від Бахмача до Крут, куди були спрямовані от саме юнкери і січові стрільці, перший студентський корпус січових стрільців. І от якраз сучасні дослідження говорять про те, що, ну, якщо у нас там закарбувалося 300 студентів, да, і так воно досить часто продукується, то сучасні історики говорять про те, що в цілому, враховуючи от і юнкерську школу, так, і січових стрільців, і вільне козацтво, і місцеве населення, яке долучалося, і захисників залізниці, там було понад 1000 представників саме українського війська, які захищали Крути. Ну, але на противагу Муравйов дійсно висунув до 3-4 тисяч. Ну, тобто перевага була значною, і це зіграло. Хоча, як я вже говорила, більшовики понесли значні втрати. Українському війську вдалося там закріпитися, їх охороняв залізничний вал, вони вспіли побудувати такі собі укріплення, окопи зробити. І коли більшовики наступали, вони фактично йшли по відкритому полю, через що зазнали дуже багато втрат, які, ну, зрозуміло, що довгий час приховувалися, і ніхто про це не говорив, нівелюючи цей фактор всіляко.
Ну, на жаль, час нашого ефіру завершується. Ми нагадаю, що ми говорили про бій під Крутами, бій, який відбувся 105 років тому біля залізничної станції Крути за 130 кілометрів на північний схід від Києва. Говорили з нашою гостею, це кандидат історичних наук Донецького національного університету імені Василя Стуса Ірина Пятницькова. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.